п'ятдесят дев'ять заявок на франшизу. Ми продали одну. Чому відмовляю? Є декілька, напевно, причин, але вони все одно зводяться десь до однієї. По-перше, мені дуже важлива завжди мотивація людини. Чому вона відкриває, чому вона хоче піти саме в освітній бізнес. От мені важливо, що я почую на старті, типу, яка причина, що вона там хоче. Якщо, умовно, в неї там, знаєш, є зібрані якісь гроші, вона хоче їх кудись інвестувати, щоб вони не пропали, ну, це якась, це трошки не та мотивація. Якщо ж, ну, це та, це типу в сенсі, ну, нам треба ще працювати над тим, щоб там щось не пропало, і, <laughs> ну, тобто, от, от мислення.
Черво- червоний прапорець одразу так.
Мислення людей для мене дуже важливе. Якщо я бачу на старті, що жінка не готова, вона розчарується вже через півроку, ну, я не йду в цю історію, я так і кажу, я просто, ну, я, я знаю, що ви до кінця, от я просто це бачу, ви до кінця не розумієте, в що ви йдете.
Угу.
Розумієш? І це ніби, якщо говорити з точки зору, з точки зору бізнесу, це така собі якась історія, вибачте на слові, фігова. Відмовлять стільком людям. Але, але в мене є ще одна, з'явилася вже, коли я зрозуміла, що таке франшиза в дії, не просто коли ми, знаєш, створили красивий пакет документів, коли я пройшла там і франчайзингову школу, зрозуміла так багато нюансиків. Для мене це все було про масштаб, бо любий власник, який йде в масштабування, ну він хоче масштабування.